Що таке слава Божа? Це проявлена присутність Божа у вашому повсякденному житті. Вона зміцнює ваші стосунки з Богом і робить Його доброту реальною для вас. Переживайте Божу присутність, як ніколи раніше у славі Божій. Бог – це Бог слави. Прийшов час бачити Його чудеса і знамення. Дізнайтеся істину про те, що поєднує кров Ісуса і Божу славу. Перемагайте ворога і будьте під захистом крові Ісуса. Живіть у силі Духа Святого і будьте покриті славою Божою. Чим більше ви ходите в любові, тим більше слава Божої проявляється в вашому житті. Настав час жити у славі. Переживайте сьогодні славу Божу у своєму житті. Приготуйтеся пережити славу Божу як ніколи раніше. Дізнайтеся, чому так важливо покладатися на кров Ісуса у вашому щоденному ходженні з Богом. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Глорія Коупленд і Біллі Брім навчають тому, як вірою досягати слави Божої. Дізнайтеся, як встановити в своєму житті стандарт, заснований на Божій любові в Його слові, який привабить інших до Христа.
Вітаю! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні з нами знову Біллі Брім із служіння «Молитовна гора» в Озарксі. У неї є чудова мудрість для нас, яка допоможе нам жити в перемозі. Мені подобається перемога. Мені не подобається поразка.
Так.
Я хочу бути на висоті. Алілуя.
Алілуя.
І віра в Слово Боже дає вам перемогу. Біблія говорить, ця є перемога, що перемогла світ, віра наша. Я вірю в це.
Вірно, Глорія. І сьогодні ми про це поговоримо.
Гаразд.
Про віру, як вона стосується слави.
Так, чудово.
Слава Божа – це проявлена присутність Божа, це Божий план. Він буде рухатись до цієї славної церкви, наповнюючи нас своєю славою.
Glorious church, filling us with His glory. He's also moving toward, he's going to fill earth with Now,
Він також рухається вперед, він наповнить землю своєю славою.
Так, амінь.
І віра стосується цього.
faith has something to do with it.
Так.
And we've seen yesterday that love has something to do with it, how much glory you have in your life, how much presence of God, but faith does too.
І вчора ми побачили, що любов стосується того, скільки у вашому житті слави і присутності Бога. Але віра також стосується цього.
So today we're going to talk about that.
Тому сьогодні ми поговоримо про віру.
Okay.
Гаразд, чудово.
So we're going to go to Numbers chapter 13.
Давайте відкриємо 13 розділ книги чисел.
And the children of Israel, you know, they crossed the Red Sea and they're coming into the land of promise that God has promised them.
Як ви пам'ятаєте, ізраїльтяни перейшли по сухому Червоне море і увійшли до обіцяної землі, яку Бог пообіцяв їм.
І от 12 колін синів Ізраїлевих. І в 13 розділі 17 вірші книги чисел говориться: Мойсей послав їх подивитися землю. Вони взяли по одному чоловіку з кожного коліна, з усіх 12 колін. Вони пройшли ту землю і дійшли до Хеврону. Я часто туди приїжджаю. І 22-й вірш. І пішли вони на південь, і прийшли аж до Хеврону. А там були Ахіман, Шешай та Талмай, нащадки велетня. А Хеврон був збудований на 7 літ перед Цоаном Єгипетським. І прибули вони аж до долини Ешколу, і витяли там галузку з одним гроном винограду, і вдвох понесли його на жердині. Також узяли із гранатів та фіг. Сьогодні в районі Хеврону і досі росте великий виноград. Але тоді вони зрізали виноградну гілку і повісили на жердину, щоб нести її. І двоє чоловік несли її. Бог сказав їм: «Я приведу вас у землю, і це буде хороша земля, вона тече молоком і медом». Отже, вони пішли туди і повернулись через 40 днів, 25-й вірш. І вернулись вони з розвідки того краю по 40 днях. 40 – це число випробовування. 26. І пішли, і прийшли вони до Мойсея і Аарона та до всієї громади Ізраїлевих синів, до пустелі Паран, до Кадешу, і здали справу їм та всій тій громаді, показали плід того краю. Вони були послані, щоб принести відповідь. І всій громаді вони показали виноград. Вони показали їм, яка там чудова земля. Прибули ми до того краю, куди ти послав був нас, а він тече молоком та медом, а оце плід його. Подивіться на цей виноград, але написано, що вони сказали «але».
Але.
Народ той, що сидить у тім краї, міцний, а міста укріплені, дуже великі. А також бачили ми там нащадків велетня. Ми бачили велетнів. Мабуть, тому і виноград був таким великим. Для велетнів.
Мабуть.
Я так думаю. Ми бачили велетнів. І всі люди велетні, велетні, велетні. 30-й вірш. А Халев утихомирював народ перед Мойсеєм та й сказав: «Конче увійдемо ми і заволодіємо ним, бо ми справді переможемо його». Та люди, що ходили з ним, сказали: «Ми не зможемо увійти до того народу, бо він сильніший за нас». І пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку. Що є злою вісткою?
Боже мій.
Сумніви.
Невір'я.
Невір'я. Бог сказав: «Я даю вам цю землю». Він говорить їм знову, знову і знову: «Я даю вам землю, яка тече молоком і медом». Ми не можемо туди йти, там велетні. І пустили вони між синами Ізраїлевими злу вістку про той край, що розвідали його, говорячи. Вони говорили це. І ось що вони говорили. Той край, що ми перейшли по ньому, щоб розвідати його, це край, який поїдає своїх мешканців.
Я сумніваюсь, щоб вони бачили, як земля когось там їла.
Я сумніваюсь у цьому.
А весь той народ, що ми бачили в ньому, люди високі на зріст, це брехня. Не всі вони були велетнями, лише в одному місці, а вони ж пройшли всю землю.
Звичайно.
Вони бачили велетнів лише в одному місці. Всі люди там велетні. І там ми бачили велетнів, синів Єнака з року велетнів, і були ми в своїх очах немов та сарана, і такими були ми в їхніх очах.
Вони не знали, якими вони були у їхніх очах.
Вони не знали, про що думали велетні. Велетні не говорили «ви сарана». Це вони сказали «ми сарана». Моя внучка якось навчала у церкві, у нашій церкві в Колінсвіллі, штат Оклахома, де проповідує Чіп. Вона була запрошеним спікером на День матері, вона працює з телебаченням, і вона говорила про фокус, про те, як камера фокусується на чомусь і як все інше розпливається. Наприклад, ви фокусуєтесь на одній людині тут, а той, хто знаходиться тут, уже не у фокусі.
Так.
І вона говорила про те, що, наприклад, ваш фокус має бути правильним. Він має відповідати Слову Божому. Вам слід дивитися в Слово Боже і вірити, хто ви в посланнях церкви і що ви маєте. Вони мали сфокусуватись на тому, що сказав їм Бог: «Я посилаю вас у цю землю.
На цих словах.
Я даю її вам». Він говорив їм це знову, знову і знову. І вона говорила: пам'ятаєш, був час, коли анорексія була великою-великою проблемою, і як диявол обманював молодих дівчат, які були і так худими, як гілка. Вони дивились на себе у дзеркало і говорили: «Я товста, погляньте, я ж товста, я не можу їсти».
Так.
І вони морили себе голодом навіть до смерті. Ось цей фокус тут. Вони дивляться у своє дзеркало. Вони не дивились у Слово Боже, як у дзеркало. І шпигуни сказали: «Ми сарана». Велетні не говорили, що вони схожі на сарану. Вони самі сказали: «Ми сарана».
Вірно.
Те саме стосується вас і мене. Якщо захочемо, ми можемо говорити те, що про нас говорить диявол. Ти прокинешся сьогодні вранці, і у тебе депресія. Ой, у мене депресія, ти хробак. Я просто маленький хробак. Все проти мене.
Ніхто мене не любить.
Ніхто мене не любить, всі мене ненавидять. Піду і наїмся хробачків. Що говорить Біблія? Ви співали цю пісеньку, коли були маленькими?
Про хробачків?
Піду-но я і наїмся хробачків.
Ні.
Ні? Великі жирні хробачки, маленькі худенькі хробачки, як же вони звиваються та блищать. З першим легко, з другим складніше, я не буду далі співати цю пісню. Але починається вона з того, що ніхто мене не любить, всі мене ненавидять.
Це жахливо.
Це неправда. Бог любить вас. Я не думаю, що Бог мене любить, йому подобається хтось інший. Ні, написано, що Бог так полюбив вас.
Бог є любов.
Він є любов.
І Він дав вам все для задоволення.
Вірно.
І Він зробив для вас те, і це, і п'яте, і десяте.
Ось чому для того, щоб бути безпечними у цьому світі, вам необхідно знати, що говорить Біблія.
Вам потрібно знати, що говорить Біблія.
Тоді ви можете бути в безпеці, коли знаєте, у що вірите.
А хто написав Біблію? Бог написав Біблію.
Вірно.
Це Його слово.
Це Його слово.
І Він сказав: я дав вам цю землю. Ідіть туди і візьміть її. Але ні, вони не повірили цьому. Вони повірили тому, що побачили. Вони побачили тих велетнів, і вони розглядали себе як сарану. І вони принесли цю звістку чи цей звіт своїй громаді. У тій громаді було кілька мільйонів людей. Що сталося?
Де ти?
14 розділ, перший вірш. І зняла зойк вся та громада та й заголосила, і плакав народ той тієї ночі. Там було як мінімум 2,5 мільйони людей.
Ще ж нічого не сталося.
Так.
Нічого поганого.
Вони просто почули погану новину. Є місце писання, яке говорить про те, що людина Божа, я думаю, це Псалом 112:7, не захитається, почувши злу звістку. Ті люди захитались. Ви можете уявити, що таке 2,5 мільйони людей, які плачуть всю ніч, б'ють себе в груди і плачуть.
Боже мій.
О Боже, що ти зробив? Привів нас сюди велетням на поживу?
Вбити нас.
І так вони плакали всю ніч. Мабуть, це був жахливий звук. У пустелі.
Справді, ремствування, незадоволення, нарікання
Так, нарікання.
проти свого лідера Мойсея.
І нарікали на Мойсея та Аарона всі Ізраїлеві сини, другий вірш. Всі Ізраїлеві сини. І сказала до них вся громада, як мінімум 2,5 мільйони людей. О, якби ми померли були в єгипетськім краї, вони були рабами в Єгипті. До них жахливо ставились. О, якби ми померли в єгипетськім краї, або щоб ми померли були в цій пустині. І навіщо Господь провадить нас до того краю, щоб нам попадати від меча?
Піднялося невір'я і жалість до себе.
Жінки наші та діти наші стануть здобиччю. Чи не краще нам повернутись до Єгипту? І сказали вони один до одного: оберімо собі голову та й вертаємось до Єгипту. Таке можливо і в церкві.
Починається бунт.
Так, це бунт. Нічого не сталося, ще нічого не сталося, було тільки погане повідомлення.
Так.
Таке можливо і в церкві. Виберемо собі іншого пастора. Ми хочемо пастора, який не буде змушувати нас вірити Богу.
Він не буде змушувати нас приносити десятину.
Так, він змушує нас робити все це. Ми можемо жаліти себе, і для нас нормально жаліти себе. Ми не хочемо пастора, який змушує нас ходити у Слові Божому.
Чи пастора, який змушує нас постійно говорити правильні речі.
Так, вірно.
Ви не можете жалітися, ви не можете нарікати.
Так, вам не слід так чинити. Ви маєте просто увійти туди і вірити, що Бог розбереться з велетнями. Ми хочемо нового пастора, і ми хочемо повернутися назад.
Так.
І впали Мойсей та Аарон, нехай благословить Бог їхні серця, на обличчя своє перед усім збором всієї громади Ізраїлевих синів.
Дяка Богу, хоч хтось помолився.
А Ісус, син Навинів, та Халев, син Єфунеїв, із тих, хто розвідували той край, пороздирали одежу свою та й сказали до всієї громади Ізраїлевих синів, говорячи: той край, що перейшли ми по ньому, щоб розвідати його, край той дуже-дуже хороший.
Ісус Навин.
Якщо Господь уподобає собі нас, то впровадить нас до того краю і дасть нам його, цю землю, в якій тече молоко та мед, як він і сказав. Тільки не бунтуйте проти Господа і не бійтесь народу того краю, бо вони хліб для нас. Ми можемо з'їсти їх як хліб.
Their defenses departed from them.
Захисту у них не стало.
And the Lord is with us.
А з нами Господь.
We're covenant people.
Ми люди завіту. Не бійтесь.
Fear them not. But all the congregation made
І сказала вся громада побити їх камінням.
stone them with stones.
Тепер вони хочуть
Yeah.
Так, 2,5-3 мільйони людей,
вбити своїх лідерів.
2.5, 3 million of them.
і кожен це говорить.
Everybody says this plus.
Боже мій.
So there's plenty of rocks over there.
Там достатньо каміння. Вони можуть нагнутися, і кожен візьме в руку камінь.
They all reach down and grab them.
Це сумно.
Well, with stoning 3.5 million, you not only kill them, you bury them.
2,5 мільйони їх не тільки вбили б, а й поховали б на тому ж місці.
Not bother digging
Вірно.
Розумієте?
grave.
Не потрібно копати могилу.
But
Але щось прийшло.
something showed up. What showed up?
Що прийшло?
Господь сказав.
And this is verse 10.
Це 10-й вірш, я прочитаю його вам.
I'm going to read it to you. But all the congregation made stone them with stones.
І сказала вся громада побити їх камінням.
Слава.
And the glory of the Lord appeared in the tabernacle of the congregation before all the children of Israel.
Але слава Господня з'явилась у скинії зібрання всім Ізраїлевим синам.
Слава Богу.
The glory of the Lord is the tool of
Слава Господня Глорія – це знаряддя правосуддя.
You can cooperate with God.
Ви можете співпрацювати з Богом.
You can have the glory and enjoy it.
Ви можете мати славу і насолоджуватись нею.
It's not written here, but I know the next thing that happened.
Тут не написано, але я знаю, що сталося далі.
There was this huge sound.
Був сильний звук, грім.
Thud. They all dropped their stones.
І всі вони одночасно випустили з рук каміння.
I know that's what happened because they picked them up.
Я знаю, саме це сталося, бо вони взяли в руки каміння, і вони збирались побити камінням Мойсея, але прийшла слава.
They stones And then, wow, glory. I don't know. Like a cloud like fire.
Я не знаю, як вона виглядала, у вигляді хмари чи у вигляді вогню.
So I'm quite sure that the next sound was the stone hit the dirt, 3 million stones came down.
Я думаю, що швидше всього вона була більше схожа на вогонь. Я думаю, що наступним звуком був звук падаючого каміння. 3 мільйони камінців впало.
And the Lord said unto Moses, how long will this people provoke me?
І промовив Господь до Мойсея: доки буде цей народ зневажати мене, і доки не будуть вони вірувати в мене?
How long will it be before they believe me?
Віра в Бога стосується слави.
Believing God has to do with the glory.
Так.
Віра в Бога.
Believing God.
Невір'я не спрацює.
Невір'я не спрацює.
Unbelief won't work.
Ні, ні.
Doubt and unbelief won't work.
Сумніви та невір'я не спрацюють.
You're not going to see the glory of God, the presence of God move in on the scene with doubt and unbelief.
Ви не побачите славу Божу, присутність Божу, яка буде проявлятись на одному місці із сумнівами та
Вірно.
How long will it be before they believe me?
невір'ям. І доки вони не будуть вірувати в мене при всіх тих ознаках, що я учинив був серед нього.
Look at all the signs I've showed them. And so he says, stand back, Moses.
Тому він сказав: «Відійди, Мойсею». Бог сказав: «Ударю його поразою і позбавлю його насліддя, а тебе зроблю народом більшим і сильнішим від нього».
And Moses said, he said, I'll strike them with pestilence, disinherit them, and I'll make of you a greater nation and mightier than they. So God says, stand back, Moses.
Отже, Бог сказав: «Відійди, Мойсею.
I'll fix it. I'll
Я це
Я це
fix it.
виправлю.
виправлю».
<laughs> I'm going to wipe them all out.
Я їх знищу з землі.
Так.
And I'll start over with you and Aaron and Miriam and whoever else believed, Joshua and Caleb.
І почну все спочатку з тобою, Аароном та Міріам, і всіма, хто повірив, з Халевом, Ісусом Навином, просто відійди.
Just stand back. But that Moses,
Але Мойсей, він був людиною любові серед тих людей.
he was a man of love of those people.
І сказав Мойсей до Господа, він не збирається пропонувати щось на обмін, щоб отримати для них милість.
And Moses said unto the Lord, now he is not going to be able to offer any merits to get them mercy.
Нічого пропонувати.
Він не може сказати про них нічого хорошого.
Нічого.
Nothing.
Він не може сказати нічого, що привабило
Так, нема нічого хорошого.
Thing about them that merits God's mercy.
Божу милість.
Йому просто потрібна ця милість.
So what does he do? He says, he goes on the Lord.
Отже, що він робить? Він йде до Господа.
He says, then the Egyptians will hear about it,
Він говорить: «І почує Єгипет, що ти спосеред нього вивів своєю силою народ цей, та й скаже до мешканців цього краю, які чули, що ти Господь серед цього народу,
that you brought up this people in your might from among them. And they'll tell it to the inhabitants of this land. For they've heard that you, Lord, are among this people, and you, Lord, are seen face to face, and that your cloud stands over them, and that you go before them by daytime in a pillar of a cloud, and night in a pillar of fire.
що око в око являєшся ти, Господи, а хмара твоя стоїть над ними, і що ти ходиш перед ними, стовпі хмари вдень і стовпі вогню вночі».
Інакше кажучи, це не дуже хороше свідоцтво.
Так, він звертається до репутації Господа.
He's going on the Lord's reputation.
Так.
And he knows that the Lord loves the whole earth and that he wants to manifest himself through the whole earth.
І він знає, що Господь любить всю землю, і що він хоче проявити себе по всій землі, і що він вибрав цих ізраїльтян, своїх людей завіту, щоб явити себе всім народам.
And he's chosen these children of Israel, his covenant people, to manifest to all the other nations. Now, what's this going to look like, Lord?
Господь, як це буде виглядати в твоїх записах?
If you kill all these people, <laughs> verse 15, as one man, then the nations will hear about it, and they'll say, verse 16, because the Lord was not able to bring this people into the land which he swore unto them.
Якщо заб'єш ти цей народ як одну, 15-й вірш, як одну людину, то скажуть ті люди, що чули слух про тебе, говорячи, 16-й вірш, Господь не міг ввести народ цей до краю, який він з клятвою пообіцяв йому, а потім згубив його у пустелі.
Therefore, he has slain them in the wilderness. And now I beseech you, I'm begging you, let the power of my Lord be great, according as it hath spoken, saying, the Lord is long
Отже, я прошу, я благаю тебе, нехай звеличиться сила Господня, як ти сказав, говорячи, Господь довготерпеливий
Так.
and a great mercy,
і багато милостивий,
Так.
forgiving iniquity and transgression.
прощає беззаконня та переступи.
Він благає Господа.
In the case, in all the cases on God, see, God is
Він благає Господа, говорячи Богу про те, який він. Він милостивий.
Так.
You got a reputation
Він прощає.
У тебе є репутація, але на додаток до цієї репутації ти прощаєш.
to that. You forgive.
Ти прощаєш, ти справедливий.
You are just. But I'm begging you, verse 19, pardon, I beseech thee, the iniquity of this people, according to the greatness of your mercy, and as you have forgiven this people from Egypt unto now,
Прошу тебе, 19-й вірш, прости гріх цього народу через велику милість свою, як прощав ти цьому народу від Єгипту і аж досюди. Я прошу тебе. І він отримав те,
I'm begging you.
з приводу чого заступався.
And so he got what he interceded for.
А Господь сказав:
And the Lord said, I have pardoned according to your word.
я простив за словом твоїм.
But
Але
Так.
Now here's a declaration, the Lord's declaration.
Ось Господнє проголошення.
As truly as I live, all the earth shall be filled with the glory of the Lord.
Як я живий, слава Господня наповнить всю землю.
Так, вірно.
God's on a plan here.
Бачите, тут Божий план.
He's removed his glory
Він забрав свою славу, коли Адам згрішив.
when Adam fell. Now he's come back to his people, came on the mountaintop, showed his glory.
Він повернувся до своїх людей, зійшов на вершину гори, явив свою славу.
And he said, I want you to follow me.
І він сказав: «Я хочу, щоб ви слідували за мною».
And his plan is he's going to take this people and he's going to reintroduce his presence and his glory.
І його план у тому, що він хоче взяти своїх людей і повернути свою присутність і свою славу.
But this people didn't work with him.
Але ці люди не хотіли працювати з ним.
They didn't believe him.
Вони не хотіли працювати з ним.
Вони не вірили йому.
And so who's watching?
Хто ще спостерігає?
Satan's watching.
Сатана спостерігає. Бог зробив це проголошення заради сатани.
God made this declaration for Satan's good. He's saying,
Він сказав: «Так само істинно, як те, що я живу, я наповню всю землю моєю славою знову.
as truly as I live, I'm going to get this whole earth filled with my glory again. There's going to come a people that believe.
Будуть люди, які будуть вірити мені.
There's going to
Амінь.
Будуть люди, які працюватимуть зі мною.
come a people that will work with me. And then I'm going to be able to fill the whole earth with my
І я зможу наповнити всю землю своєю славою».
Хвала Богу.
glory. Amen.
Амінь.
Right here now.
Отже, бачите, віра стосується слави.
See, faith had something to do with the glory. It had
Вона
Так.
something to do with the manifestation of God's glory.
стосується прояву Божої слави.
Так.
And they didn't work with him in faith.
І вони не ходили з ним у вірі.
So none of them got to go
Ніхто з них не ходив.
Вірно.
За виключенням кого?
Guess who?
Халева.
Caleb and got Joshua.
Халева та Ісуса Навина.
They got to go in.
Вони увійшли в обіцяну землю через що?
Because why? They believed God.
Вони повірили Богу.
It says they believed fully.
Написано, що вони повністю повірили йому.
They believed him because he had another spirit with him and has followed me fully.
Вони повірили йому. А раба мого Халева за те, що у нього був інший дух, і він досконало
Так.
Yes. This is God talking.
послухався мене.
Then will I bring him into the land whereunto he went.
Це говорить Бог, я введу до того краю, куди він ходив, і насіння його
Yes.
Так.
володіє ним.
Possess it. Yes.
Так. В чому різниця?
And what's the difference? Faith.
Віра.
Віра.
He believed what God said.
Він вшанував Бога. Він повірив тому, що сказав
He believed what God
Він повірив тому, що сказав Бог.
Бог. Він не дозволив дияволу відмовити
He didn't let the devil
Він не дозволив дияволу
себе.
The giant said to my servant Caleb, because he had another spirit followed me fully.
відмовити себе від цього. Велетні лякали, але раба мого Халева за те, що в ньому був інший дух, і він досконало послухався мене,
Him will I bring into the land, and his seed he shall possess it.
Досконало послухався.
It's the same with you.
введу до того краю, куди він ходив,
Так, вірно.
If you believe God right in the face,
і насіння його успадкує його. Те саме з вами. Якщо ви вірите
Амінь.
right in the face of the giants of life, you find your scripture and you stand on it, no word of God will return to him void.
Богу прямо перед лицем велетнів, прямо перед лицем велетнів життя, якщо ви знаходите місця Писання і стоїте на них, жодне слово Бога не повертається до нього порожнім.
It is written in Isaiah 55:11.
Так написано в Ісаї 55:11.
You find yourself a scripture and you said, I don't care what it looks like.
Ви знаходите місце Писання і говорите: байдуже, як все виглядає, байдуже, що говорили велетні, ось що сказав Бог.
I don't care what the giant said. Here's what God said. No word returns to him void.
І жодне слово не
I can take it.
Хвала Богу.
повертається до нього порожнім.
I can take the
Я можу взяти землю, я можу взяти обітницю.
Hallelujah. I can see God's manifested presence.
Я бачу Божу проявлену присутність, я можу бачити славу.
Саме це вам слід робити сьогодні, у тому, що
It didn't
Нічого не змінилось.
стосується Слова Божого. Так.
Бог не змінюється, Глорія.
Так.
Так написано, він ніколи не змінюється.
Ми з Кеннетом почали приймати Слово Боже. Ми вийшли з нестач, бідності, всього поганого. У нас хороше здоров'я.
Ви можете просто взяти Слово Боже. Інколи ви проходите випробування.
Вони були випробувані.
Диявол інколи не хоче щось відпускати, але йому доведеться. І ось ми, слава Богу, всі ці роки ми живемо в перемозі, і ми зцілені. Хтось може подумати, я би такого не говорив. В цьому вся й проблема. Ви маєте говорити те, що ви хочете, щоб сталося, і те, у що ви вірите, а не те, що диявол говорить вам робити. Саме так діє віра.
Саме так вона діє.
Саме так вона діє. Ви маєте Слово Боже, і ми були благословені тим, що маємо Слово Боже. Ми можемо знаходити місця Писання про зцілення, процвітання, мир, благословіння. Все, що нам потрібно зробити, це дозволити йому війти в наші очі та вуха, помістити його у своє серце і говорити його своїми устами.
Візьміть обітницю.
Ми з Біллі повернемось за хвилину. Сьогодні день пожертвувань, і Біллі поділиться Словом Божим, щоб допомогти нашій вірі піднятись і взяти процвітання, яке нам належить.
Так.
Слава Богу!
І в цьому місці Писання, яке я прочитаю, є слово «слава». І це вперше, коли воно згадується у Біблії. Це називається законом першої згадки.
Called the law of first mention.
Коли щось згадується вперше, воно ніколи не втрачає свого значення.
When something's mentioned the first time, it never loses that meaning.
Коли ви читаєте Біблію, ви можете бачити це в інших місцях, але значення буде тим самим.
Whenever you go ever read it through the Bible, it's still got the same connotation to it.
Отже, ми поговоримо про Якова.
So here we're going to find Jacob, and he's overworking for his uncle Laban, and he's working for his wife.
Він працював для свого дядька Лавана і відробляв за свою дружину.
Where are you now?
Де ти зараз?
I'm in Genesis chapter 30 and verse 43.
Буття 30 розділ, 43 вірш.
Okay. And
Гаразд.
І його дядько Лаван, який обманював його раз за разом, навіть не видав заміж за нього ту доньку, яку обіцяв.
so his uncle Laban, who cheated him right back, even gave him the wrong daughter for his wife. But Jacob, God gave him a plan, and he had the cattle.
Але Бог дав Якову план. Він пас отари свого дядька. Бог дав йому план, що коли ці тварини, тобто вівці та козли, коли вони прийдуть до водопаду, є певний спосіб того, як Яків може утримати свою плату.
And he gave him a plan so that when those cattle came up to those herds, actually sheep and goats, when they came up to breed, there was a certain way that ones that were Jacob's increased.
І в 43-му вірші написано: «І зробився цей чоловік вельми і вельми багатим.
And so it is mentioned in verse 43, and the man increased exceedingly and had much cattle and maidservants and menservants and camels and asses.
І було у нього безліч дрібної худоби, і рабинь, і рабів, і верблюдів, і
Exceedingly.
Вельми
ослів.
Mm-hmm.
багатий, так говориться.
And he heard the words of Laban's son saying, Jacob hath taken away all that was our father's, and of that which was our father's hath he gotten all this glory.
І почув Яків слова синів Лаванових, які говорили: Яків заволодів всім, що було у батька нашого, і з маєтку нашого батька зібрав усе багатство це.
Або в англійському перекладі всю цю славу. Отже, вперше, коли ми бачимо у Біблії згадку про славу, воно стосується багатства. Ми також пропонуємо вам сьогодні партнерський пакет. Приходить примноження, і воно приходить із славою, з даванням, з багатством, яке приходить до вас.
Так. Вірно.
Бог бажає, щоб воно примножувалось. І Божий шлях примноження – це давати.
Дякуємо тобі, Господь.
Я хочу запросити вас пожертвувати в служіння Кеннета і Глорії Коупленд.
Хвала тобі, Ісусе.
Слово, яке вони несуть по всьому світі, має примножуватись. Воно може примножуватись, і ви можете зростати.
Дякуємо тобі, Господь. Вам слід приносити десятину, бо саме в цьому і є благословіння. Коли ми з Кеннетом почали приносити десятину, у нас не було багато грошей. Але ми почали давати десятину, і благословіння прийшло. Так.
Так, і слава примножилась.
Так, і гроші також.
Оскільки Бог дав це вам.
Гроші також примножились.
Так.
І ми молимось за нашу десятину. Отець, ми дякуємо Тобі за благословіння, які приходять на пожертвування кожної людини і примножуються могутньо і сильніше, ніж раніше в нашому житті. У вашому житті, у нашому житті, в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
У вас має бути достаток. Якщо ви служите Богу від всього серця і робите те, що говорить Його Слово, вам належить достаток.
Його примноження буде на вас.
Слава Богу, це Глорії Біллі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Всіма можливими способами. Саме такий напрямок Кеннет Коупленд отримав від Бога ще на початку свого служіння. І одним з тих способів, які Господь сказав Кеннету і Глорії, було телебачення. На той час небагато проповідників використовувало цей інструмент, і з природної точки зору це здавалось практично неможливим. Однак в 1978 році Кеннет і Глорія відчули від Господа у своєму серці спонукання, що прийшов час це робити, і неможливе стало можливим. Буквально через кілька місяців у травні 1979 року була запущена щотижнева передача «Переможний голос віруючого». Господь збільшив масштаб їхнього впливу та ефективність, і тисячі життів були змінені, коли вони почули проповідь Слова Божого.
Господь сказав мені сісти і подивитися цю передачу. Я сів і слухав, я був захоплений. За 22 хвилини я дізнався більше, ніж за весь той час, який я ходив до церкви.
То був важкий час у моєму житті, я більше не хотів жити. Якось у неділю я увімкнув телевізор о 7 ранку, і там був Кеннет Коупленд.
Я дивилась телевізор в неділю вранці, і я вже збиралась перемикати канал, коли я раптом почала прислухатись до того, що він говорив, і усвідомила, що він був не просто черговим телеєвангелистом, то був Кеннет. І я відчула, що це було щось дійсно справжнє, що на ньому було істинне помазання Духа Святого.
У 1989 році стався велетенський стрибок віри, коли Коупленда додали ще й щоденні передачі «Переможний голос віруючого». Використовуючи цю платформу, десятки гостей ділилися відкриттям із Слова Божого, а мільйони і мільйони людей почули це послання віри по всьому світі, від краю до краю. Сьогодні передача «Переможний голос віруючого» транслюється майже на 300 телевізійних станціях. 6 днів на тиждень ви можете дивитися цю передачу в Сполучених Штатах, Канаді, Латинській Америці, а також на сайті KCM.org, Ютубі і на каналі BVOVN. Лише одна потенційна аудиторія каналу BVOVN перевищує 1,1 мільярда людей. На додаток до цього недільні передачі транслюються в Африці, а також перекладаються іспанською та німецькою мовами. Щоденні передачі «Переможний голос віруючого» також транслюються в Австралії. Вони перекладаються російською та українською мовами. Слово Боже розповсюджується сильно, досягаючи більше 3,5 мільярдів глядачів. І це тільки початок. Разом ми будемо продовжувати проповідувати це безкомпромісне послання всіма можливими способами, проголошуючи, що
Ісус є Господь.
Ісус є Господь.